Як вітер здіймав пожмакане листя, вкриваючи ним стежки передмістя, то разом із ним я вчилась літати, бо мріла з дитинства пташиною стати.
Мальовниче селище Вороновиця, розташоване за двадцять кілометрів від Вінниці, недарма зветься колискою авіації. Адже в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття тут проводив свої досліди з літальними апаратами винахідник першого у світі літака Олександр Федорович Можайський. Дослідники вважають, що якби він не став винахідником, то був би одним із кращих художників краю, адже в сучасному Вороновицькому музеї авіації зберігся оригінал графіки пейзажу парку у техніці лаку із золотим напиленням. Талановитий художник, морський офіцер, капітан першого рангу Олександр Можайський ще з дитинства спостерігав за пташиними польотами, вивчав крило пернатих. І хто з нас, бодай раз у житті, стоячи десь на високій кручі, не мріяв розкинути руки та здійнятися в небо, відчути легкість у тілі, чи взагалі безтілесність, летіти, споглядати за природними красотами і відчувати велич, і відчувати якусь щасливість. І хто з нас, бодай раз у житті, не літав у сні, кольоровому сні щасливого мрійника?
По освіті був Олександр Федорович моряком і, плаваючи довгий час, він спостерігав за польотами птахів. В робочому кабінеті, уже безпосередньо, коли Олександр Федорович Можайський знаходився у Вороновицькому маєтку, було біля двохсот макетів або муляжів ось таких птахів. От, у різному вигляді, із розкритим крилом, напіввідкритим крилом, складеним. Для чого це було необхідно? Ну, звичайно, на сьогоднішній день це термін літак. А в той час, що воно таке і апарат, яким він повинен бути, який розмір крила, ніхто не знав.
тисяча вісімсот п'ятдесят третього Можайський вирушив у кругосвітнє плавання. Тільки приякорилися біля берегів Японії, як почався сильний землетрус. Фрегат «Діана» кинуло на скелі. Судно затонуло. На щастя, команда врятувалася, але якось потрібно було повертатися додому. І тоді Можайському прийшла доленосна ідея. От якби збудувати такий апарат, що міг би підняти людину у повітря.
Він, як винахідник, як людина по освіті моряк, от, зумів збудувати, а точніше спроектувати літак, який на сьогоднішній день має всі п'ять основних частин сучасного літака, сучасної авіаційної промисловості. Всі фактично літаки і граждан, гражданської авіації, і військової несуть свої конструкції, можна сказати, будову, яку започаткував Олександр Федорович Можайський. Які це частини? Перш за все, ось ці частини, як фюзеляж або корпус, крила, хвіст, шасі, колеса, от, і двигун. В, на моделі Олександра Федоровича Можайського було два двигуна. Двигуни Олександр Федорович Можайський придумав сам, сконструював сам. Було місце для льотчика, були рулі поворотів, рулі е, висоти. Звичайно, вони несли е, такий морський характер, це ще пояснюється тим, що в той час такого терміну, як літак, ще не існувало. І Можайський, як винахідник першої конструкції літака на сьогоднішній день, будував все-таки апарат важчий за повітря, як він його називав, але вже з основними ознаками, які збереглися майже по сьогоднішній день.
Та хіба міг здогадатися тоді винахідник, які випробування чекають на нього, яке несприйняття оточуючих до його ідей? Адже слід пригадати дивну традицію стійкого неприйняття на Русі поривань у небо. Наприклад, у народних казках хто літає? Хто піонери вітчизняної авіації? Виявляється, суто негативні герої – Баба Яга, Змій Горинич, Тугарин Змійович, відьми на мітлі, чаклуни. Через леса, через моря колдун несет богатыря.
Літав і соловей-розбійник. Був, правда, ще ковер-самольот. Винахідника Можайського, ніде правди діти сахались, як... Бо ж з нечистою силою зв'язався чоловік. На те, кажуть, Можайський відповідав з усмішкою: «Вам же Богом послано мешкати у летючому селі Вороновиця, а ви замість того, щоб допомогти мені навчитися літати, каркаєте, як ті самі ворони». Можайський, за спогадами очевидців, сам змушений був випробовувати аероплан. Бажаючих осідлати повітряного коня у селі не було.
Проживаючи в Вороновиці, Олександр Федорович Можайський проводив е, надзвичайно такі примітивні на сьогоднішній день досліди. Він до лодки прив'язував два крила, чотири колеса. Сама лодка з'єднувалася з кінною повозкою канатом і, розбігаючись, набираючи швидкість, е, літаюча модель, але це вже модель була з людиною на борту, піднімалася в повітря. Ось за такі примітивні досліди місцеве населення його прозвало диваком. Диваком, чаклуном, і, звичайно, що воно боялося ось його цих винаходів.
Літак з двигуном винахідник створив менше як за півроку. Навесні тисяча вісімсот вісімдесят другого відбулися його випробування. Зараз, зараз здійсниться мрія. Він злетить у повітря над схилами сучасного Поділля, над річкою Бог здійнявся в небо аероплан. Відбувся всього один політ. Не маючи досвіду пілотування, пілот не зміг швидко виправити крен, що виник під час старту. Одним крилом аероплан зачепився за огорожу майданчика і впав, зламавши крило та фюзеляж. Пілот загинув. На побудову аероплана пішов маєток адмірала, усі його заощадження, навіть обручки і годинник. Комісія оборонного відомства Росії, куди звернувся Можайський, відхилила прохання про виділення коштів на добудову аероплана, навіть не розглянувши макетів, розрахунків та зразка.
Та й що її розглядати, коли було рішення Французької академії наук про неможливість польотів апаратів, важчих за повітря?
Ось цей апарат, який ми бачимо перед собою, модель літака, була придумана. Це особливість, якою ми гордимось, от, і можемо гордитися, що вона була придумана в нас на Україні. В нього вже була кошторисна документація готова, потім креслення даної моделі, повністю в тих розмірах, якою вона має бути, він започаткував, тобто збудував її вже на папері у Вороновиці.
Можна лише подивуватися з нещасливої долі Можайського. Жодного документа, що підтверджував би політ, хоч як дивно, але ще більше прикро, не існує. Тільки спогад невідомого очевидця. Полетів літак, відірвався від землі, але за тин зачепився. Запитань при цьому, звісно, більше, ніж відповідей. Тому і ставлення таке до винахідника. Не визнають за ним пальму першості у винаході літака. Але ж мрія збулась. Він злетів. Він першим злетів у небо, випередивши своїм винаходом американців, братів Райт, на двадцять років. Проте тепер брати відомі на весь світ як винахідники, тільки тому, що першими запатентували свій аероплан.
Фактично модель е, мала значно багато відмінностей від моделі братів Райт. В чому ці відмінності були? В Райтів не було хвоста, в Райтів не було місця е, для льотчиків. Сам пілот у братів Райт знаходився в лежачому положенні з руками піднятими вверх, тобто він управляв лише вверх-вниз літаком. А відсутність крила у літака – це, звичайно, що все одно, що можна порівняти, що автомобіль без руля. Він міг лише летіти в тому напрямку, якому він був поставлений. От. Потім самого корпусу у моделі братів Райт теж не було.
Так, знову пальма першості віддана американцям, а великий авіаконструктор та справжній винахідник першого у світі літака Олександр Федорович Можайський помер у повних злиднях та невідомості.
Чому люди не літають? Чому люди не літають так, як птахи? Мені інколи здається, що я пташка. Коли стоїш на горі, так тебе й тягне летіти. Ось так би розбіглася, підняла руки і полетіла.